Мир, дорогі Божих благословінь! Хочу поділитися неймовірним откровенням. Сьогодні дуже багато людей такі матеріальні, фізичні, і думають, що можна протистояти якось сатані, якоюсь там травичкою, священною водичкою або якоюсь релігією. Але сатана є дух, і протистояти сатані можна тільки так само, коли ми в дусі. Можна перемогти його тільки Духом Божим, Словом Божим. Сатана, він дуже сильно боїться Слова Божого. І Ісус Христос, коли, будучи тут на землі, сатана також прийшов його спокушати. Але той з ним не вів ніяких розмовів. Він його чітко по Слові Божому відсік, і той відступив. І так само ми не маємо ліліятись, розбиратися, сорівнуватися з гріхом. Відсікли, наступили і далі пішли. І всі ми звикли бачити його там рожки, ножки, копиця, дивлячись на біснуватих людей, кричати: отам, чорти, отам, сатана, та що ти можеш, там ті біснуваті люди, вони там слабі, такі немочні. Але то люди лише біснуваті, які мають деяких бісів. А сатана насправді дуже сильний, мудрий, хитрий такий дух. І поки ми думаємо, махаємо руками, тикаємо пальцями, отам сатана в тому біснуватому, отам рожки копиця, отам, він працює з нашими умами, він пошкоджує наші уми. І щоб не дозволити цього, нам потрібно бути погруженим в Слово Боже. Новий Завіт каже: і запишу слова на їхніх умах та серцях. І нам треба прописати Слово Боже на наших умах і серцях. Якщо не пропишемо, станемо рабами сатани, станемо рабами гріха і не зможемо вийти з тих його лап, не зможемо по плоті, лише тільки коли будемо наповнені Словом Божим. Тому так важливо, потрібно сьогодні, реально дуже важливо це прописати Слово Боже на своїх умах.